Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Та тема сьогоднішнього уроку – перевіряємо ділення з остачею. На минулих уроках ми вже ознайомилися з цією дією, це вона у нас вже не нова дія, так? Ми навчилися. Сьогодні ми продовжуємо працювати з алгоритмом, будемо використовувати його так і не звертати увагу вже на наочність, а виконуючи саме за алгоритмом. Будь ласка, напишіть каліграфічне число відповідь, частка чисел 26 і 6. Це 4, остача 2. Отже, записали, будь ласка, 20 березня, класна робота. І записали 4, остача 2. Так, номер 1. Нам потрібно з вами порахувати вираз. Будь ласка, зупиняйте відео, самостійно записали, порахували, а тоді вімкнули, ми з вами будемо перевіряти. Так. 370 плюс 290. 660. Мінус 180. 480. Поділили на 6 – 80. 350 поділили на 7 – 50. Помножити на 5 – 250. 250 плюс 80 – 330. Якщо у вас вийшло 330, ви великі розумнички. Наш Тимко виписав числа, які діляться націло на 8. Це 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Потім він кожне число збільшив на 4. І стверджує, що при діленні на 8 воно дає остачу 4. Чи погоджуєтесь ви з Тимком? Так, ми погоджуємося. З поданих чисел назвіть ті, які діляться націло на 9. Це у нас 9, це в нас 18, 36, 63 ще ділиться, 45 націло, 27, 90, 54. Це в нас з вами ділиться націло на 9. Тобто 9 поділити на 9 ми отримаємо 1, тому що 1 на 9 – це 9. 18 поділити на 9 – це 2, тому що 2 на 9 – 18. 27 поділили на 9 – це 3, тому що 3 на 9 – 27. І 36 поділили на 9 – це 4, і 4 на 9, відповідно, 36.
Так, добре, номер 5. Нам з вами потрібно із поданих чисел тепер виконати ділення з остачею. Тобто ми з вами записуємо 65 поділити на 9, це в нас 7 і остача 2. Далі яке у нас буде число? 50 поділили на 9, це 5 і остача так само 5. Але тепер ми будемо з вами вчитися записувати і перевірку. Як це ми виконуємо? Ви повинні 7 помножити на 9, додати 2 і отримаємо 65. Так, ми тільки що проговорили стосовно 50. Як ми зробимо перевірку? 5 на 9 плюс 5 і дорівнює 50. 5 на 9 – це 45, плюс 5 – 50. Далі наступне 18 ділиться? Ділиться. 28? Ні. 28 поділили на 9 – це 3, остача 1. А тепер як ми з вами робимо? 3 помножити на 9, додати 1 дорівнює 28. Далі що ми з вами робимо? Так, дивимося. 63 ділиться, ділиться, 45 ділиться, 70 не ділиться. Тому 70 на 9 – це 7 і остача так само 7. Перевірка 7 на 9 плюс 7 і буде 70. Якщо вам потрібен ще час, зупиняєте. Ні, то ми з вами йдемо далі. Так, 18 поділити на 9 дорівнює 2, тому що 2 помножити на 9 – це 18. 28 поділили на 9 – це 3, остача 1, тому що 3 на 9 і плюс 1 – це буде 28. Перевірка ділення з остачею. Множимо одержану неповну частку на дільник, додає до одержаного добутку остачу, порівнює знайдене число з діленим, якщо число не це дорівнює ділено, то ділення виконане правильно. Якщо ні, відповідно, була помилка. Так, тепер у нас так само на сторіночці 79, номер 6, нам потрібно з вами виконати ділення з остачею і зробити перевірку. Так, 45 ділимо на 8. Це 40 поділили на 8, 5 і остача 5. Записали, будь ласка, 45 поділили на 8 дорівнює 5, остача 5. Як ми робимо перевірку? 5 на 8 плюс 5 дорівнює 45.
Так. Далі. Що ми робимо? Наступне 30 поділили на 8. Це 3 і остача 6. Як ми робимо перевірку? 3 на 8 і плюс 6 дорівнює 30. Далі 36 ділимо на 7. Так, 36 поділено на 7. Це 35, це у нас 5 і остача 1. Перевірка. 5 на 7 плюс 1 дорівнює 36. Далі. 43 поділили на 5. Це 40 на 5 – 8, і остача 3. 8 на 5 плюс 3 дорівнює 43. 8 на 5 плюс 3 дорівнює 43. Йдемо наступний стовпчик. Так, 18 поділили на 4. Це 16 на 4 – 4 і остача 2. Записали, будь ласка. Перевірка. 4 помножити на 4 плюс 2 дорівнює 18. Наступне. 30 поділити на 7 дорівнює у нас 4, остача 2. Як ми робимо перевірку? 4 помножити на 7 плюс 2 дорівнює 30. Далі. 56 поділити на 9. 54 поділити на 9 – це 6. І остача 2. Перевірка. 6 помножити на 9 плюс 2 дорівнює 56. 11 поділили на 2.
Так, 11 поділили на 2, це у нас 10, це 5 і остача 1. 5 помножили на 2 – 10, так, і плюс 1 – 11. Так. Отже, селянин приніс на базар кошик яєць. Його запитали, чи багато яєць у твоєму кошику. Селянин відповів так: я не пам'ятаю, скільки в кошику. Тільки пам'ятаю, що коли складав по два, то в мене залишалося одне зайве. Тоді я став класти по три, і знову одне зайве лишилося. Коли клав по чотири, то знову залишалося одне зайве. А от коли клав по п'ять, то жодного яйця не залишилося. Отже, у нас число, яке ділиться на 5 націло, а відповідно на інші, так, числа залишається 1 в остачі. І це в нас число 25. Отже, ми з вами підсумовуємо, що ми сьогодні навчилися, що вам вдалося, над чим було слід ще попрацювати, що ви зрозуміли, з чим можете поділитися. І домашнім завданням буде 3000 завдань, сторінка 59. Потрібно так само потренуватися обчисленні виразів ділення з остачею. Я впевнена, ви все зможете, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!